У Рівному затримали чоловіка, який обкрадав онкохворих дітей, а саме крав благодійні скриньки з пожертвами для лікування малюків. Нагадаємо, нещодавно у одному з магазинів обласного центру відеокамера зафіксувала, як незнайомець краде благодійну скриньку. У неї всі небайдужі люди кидали гроші на лікування Аскольда Павловича, у п'ятирічного хлопчика рак.
І ніколи б не могли б навіть подумати, що таке може просто статися. Зараз почали трошки там звинувачувати навіть в соцмережах знайомі, що потрібно було прив'язати скриньку. Розумієте, там навіть нема за що її прив'язати. Це скляний прилавок, ви ж бачили. Хотілося вставити, поставити скриньку найближче до людей, якнайближче, щоб люди змогли побачити ту скриньку і кинути.
Я не знаю, які причини були у цього чоловіка це зробити. Можливо, вони навіть якісь дуже суттєві, але, судячи по всьому, це людина здорова, от, фізично, молода, яка може працювати, от, яка може заробляти кошти. Чому він так вчинив? Можливо, це якісь, ну, психічні розлади, можливо, це такий низький рівень його моральних якихось поглядів життєвих. Так? Я однозначно засуджую цей вчинок.
Відео крадіжки облетіло весь інтернет та ЗМІ. Рідні малюка просили допомогти знайти злочинця. Нещодавно його затримали після аналогічного випадку. Він знову вкрав благодійну скриньку в одному з магазинів на вулиці Олени Теліги.
До нас підійшли двоє молодих хлопців, які вигулювали собаку та повідомили, що молодий чоловік вчинив крадіжку з магазину. Негайно були прийняті міри. Даного молодого чоловіка затримали, на якого вказали свідки. Він спокійно йшов вулицею і навіть не здогадувався, що його затримають. При ньому були кошти, скриньки. Скриньку він викинув в будинку, в якому знаходиться магазин.
Злочинцю двадцять шість років, він ніде не працює, мешкає у Квасилові Рівненського району разом з бабусею та батьком. Пояснює, крав скриньки, бо находило затьмарення.
Просто зараз в даний час не працюю. Якось, не знаю, як, як, як якесь помутнення зайшло в голову.
Як з'ясувалося, злочинна схема щоразу була одна. Крадій заздалегідь обирав магазин, де знаходилась скринька, та вичікував, аби у торговому закладі не було покупців. Тоді за лічені секунди хапав коробку і втікав.
Коли втікаючи з магазину, якби, щоб не привертати увагу з коробкою, кидав, бувало, в кусти і, і убігав, а потім через деякий час повертався подивитися, чи є. Мені соромно, я вибачаюсь в тих, в кого я, в тих дітей, які хворі, я вибачаюсь.
Як стверджує злочинець, спершу у такий спосіб він збагатився на чотириста гривень, іншого разу його здобиччю стали сімдесят гривень. Скільки він викрав утретє, уже й не пам'ятає. Гроші витрачав на харчі та випивку. Наразі тривають слідчі дії, які мають встановити усі обставини скоєння аналогічних злочинів. За кожним із фактів відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівники міліції встановлюють загальну суму нанесеного збитку.